Вас, любі друзі. На часі в нас невеличке відео про наступний переклад Біблії, а саме той переклад, що був виконаний Іларіоном, митрополитом навіть Іларіоном, більш відомим нам під ім'ям Івана Огієнка, під світським своїм ім'ям. Перш за все, варто зазначити, що митрополит Іларіон був людиною досить непростою, тому що якщо два попередніх переклади Біблії були написані в дореволюційний період, то це перший постреволюційний або післяреволюційний переклад. Огієнко починає перекладати його лише в 30-х роках 1900-х років. Перш за все, іноді мені трапляє на думку такий от роздум. Чи існував би цей переклад взагалі, якби не було Жовтневої революції? Чесно кажучи, у мене немає відповіді на це запитання. Мабуть, що існував би, тому що це було бажання самого митрополита, щоб так воно було. Варто зазначити, що в історії він залишився не лише як перекладач Біблії, а й як політичний діяч. Тому що спочатку, за часів Української Народної Республіки, він був міністром освіти і видавав ухвали щодо української мови в школах та в гімназіях, в будь-яких навчальних закладах. А трошки згодом пізніше він стає міністром віросповідань і видає ухвалу, за якою в кожній церкві на території України служба і всі пов'язані з цим читання мають звучати лише українською мовою. І навіть організовує певні такі собі курси в Кам'янець-Подільському для того, щоб священнослужителі, регенти, діякони могли приїхати, вивчати українську мову, вивчати отримати всю ту інформацію, яка потрібна, і далі викладати Слово Боже лише українською мовою. Отже, повертаємося до перекладу. В 30-х роках 1900-х років Огієнко починає свою працю. І за буквально кілька років перекладає Новий Заповіт, а вже до 55-го року ми маємо повний переклад Біблії, виконаний Іваном Огієнком. Друкується вперше він вже в 60-х роках 1900-х, 1964-му, якщо я не помиляюся. Друкується він в Лондоні британським та закордонним біблійним товариством, з яким Огієнко уклав певний такий собі контракт. Ну, це невеличка така історична довідка. Яку роль зіграв переклад Біблії Івана Огієнка в українському мовознавстві? Варто зазначити, що переклад Івана Огієнка став таким собі зразком української мови, став таким своєрідним улюбленим перекладом. І на сьогодні навіть Українське біблійне товариство, зокрема, перекладає тільки його. Там є іноді дуже маленькі тиражі інших перекладів, але це той переклад, який став зразковим перекладом, який став таким собі типовим перекладом українською мовою.
Якщо ми будемо говорити безпосередньо щодо ролі в мовознавстві, то Огієнко написав цілий ряд праць не лише щодо мовознавства, а й щодо історії, щодо історії релігії. І взагалі зробив вклад, який дуже тяжко з кимось порівняти. Чи подобається нам, чи не подобається переклад Івана Огієнка, як то кажуть, в ньому є свої мінуси, є галицизми, є усілякого роду моменти. Але що б ми не говорили, це сьогодні той переклад, який найбільше читається. Тому я не буду проводити якусь певну агітацію і говорити, що його варто читати, його і так читають. Просто варто знати трошечки історію, трошечки варто знати ситуацію, в якій він писався. Варто навіть читати інші праці, які написав Іван Огієнко, тому що також вони важливі для нашого становлення і для нашої самосвідомості, свідомості як українців. На цьому я, в принципі, буду ставити вже крапку. Божих благословінь вам.